Масована російська атака по Києву, Київщині, іншим українським містам і регіонам триває вже багато годин. На жаль, є вбиті, постраждалі під час цієї атаки, втім, як і під час кожної нової хвилі російського терору. Ми прекрасно з вами пам'ятаємо, що сьоме травня – це той самий день, коли Путін обіцяв так зване перемир'я на День Побєди, на ювілей перемоги у Другій світовій війні, що є для Російської Федерації головною датою для її нинішньої агресивної ідеології. І навіть отримав за цей жест, який фактично оминає ідею довгострокового перемир'я на російсько-українському фронті, подяку від американського президента Дональда Трампа. Але, як бачимо, всі ці розмови про перемир'я, як і будь-інші обіцянки Путіна Трампу, залишаються виключно словами, головною метою яких є утримати американського лідера за перемовним столом.